Всім доброго дня! Сьогодні приготуємо картоплю по-французьки. Така страва підійде як на кожен день, так і на святковий стіл. Ну що ж, почнемо приготування. Спочатку очищуємо картоплю і одну цибулину. Далі беремо м'ясо, я зазвичай використовую філейку свинини, прикриваю плівкою і відбиваю. Я завжди відбиваю м'ясо, накриваючи харчовою плівкою або пакетиком. Так дуже зручно, м'ясо не розбризкується по всьому столі і залишається чистим молоточок. Ось таке гарненьке м'ясо у нас вийшло. Далі наріжемо одну цибулину півкільцями. І натираємо сир. Можна на крупній терці, а можна і на мілкій. Сир вибираємо, який любимо. Найкраще такий, щоб добре розтоплювався. Далі нарізаємо картоплю. Я завжди нарізаю кружочками, а сьогодні спробую нарізати за допомогою блендера. Ось така нарізка в мене вийшла. Я дуже задоволена результатом. Картоплю потрібно посолити і поперчити. Викладаємо м'ясо в форму, солимо і перчимо. Зверху м'яса викладаємо цибулю. Слідуючим шаром викладаємо картоплю. Все поливаємо майонезом, посипаємо сиром і відправляємо в духовку. Зверніть увагу, що до картоплі обов'язково треба додати трошечки водички, для того, щоб вона краще проварилася.
Далі залишається поставити в духовку і запекти при температурі сто вісімдесят градусів. Приблизно випікається від сорока до п'ятдесяти хвилин. Ось така неймовірно смачна страва у нас виходить. Рекомендую спробувати. Всім смачного і до нових зустрічей!